Привіт, мене звуть Андрій Роща, я працюю в 4A Game, концепт-артист. Я працюю досить давно в цій сфері і я працюю досить давно з Wacom. Саме Wacom – це мій притомний свідомий вибір як гарного інструмента, з яким можна працювати, який дозволяє тобі дуже багато речей робити в цифрової графіки. І мене пригласили, дали протестити ось цей LED-дисплей портативний. Перше враження від нього — це що він дуже, дуже легкий. Ти наче починаєш навіть боятися, що він занадто легкий. І це создає якраз те відчуття, що ти працюєш з аркушем. Що деякі художники вже й забули, як малювати на аркушу паперу. І це дуже, як сказати правильно, це дуже гарна емоція, яка в тебе з'являється при роботі з ним. Плюс до цього в тебе є ось такий гарний стілус, він дуже схожий на олівець, і оце от відчуття паперу, відчуття олівця, воно створює той вайб, який потрібен для роботи. І в першу чергу це дуже гарний інструментарій, легкий, дуже швидко конектиться. Проблем з тим, щоб його підключити до будь-чого, мабуть, немає. Лише тільки якщо у вас там, наприклад, старий телефон, як в мене, до телефона свого старого ви не підкинете його. Новий телефон кидаєте, і він працює дуже, дуже добре. Про сам дисплей. Сперше враження, що він маленький, може статися. Це А4, його більш чим достатньо для роботи. Гарна контрастність, майже відсутні бліки. Це якщо ви тільки почнете там шукати їх і от під прямою лампу, тоді він, звісно ж, буде блікувати як що завгодно. А так, передача кольору шикарна, різкість шикарна. Це все дуже швидко настраюється. Тут є кнопки. Буквально хвилин 20 ви його під себе підлаштували, і він працює. Коротше, у Wacom є один із дуже вагомих плюсів, це те, що він з коробки працює так, як треба. Вам майже нічого не потрібно робити для того, щоб він от підключили, підкинули дрова, і воно от все, воно паше.